От такий ліс тут, але чомусь цей ліс, він навіть, ну, його не вказують як ліс, хоча тут велика територія, але дорога жахлива. Мотоцикли їздять, я, бодай мотоцикл може проїхати, а так вообще бачите, які, яка велика територія лісу. Дуже велика і цікава. Це територія старих козацьких земель, які вважалися священними і йшли вздовж Самарки річки. Ну, от вона така в ярах вся ця територія. Але, на жаль, більша частина священної гори а, розрита і досі, саме цікаво, перед війною заборонено було проводити роботи на рибальському кар'єрі. Причому заборона була судова. Але, бачите, якісь стіки якісь, може, і людські, не дай Боже, звісно, але є. Не дивує мене, якщо навіть і людські, бо тут, тут можливо це. З цього боку тут селище йде. І, власне, будиночки, а далі річечка, Шиянка. Бачите, у нас тут які території великі. Ліс цікавий, я думаю, мало досліджений, може місцеві там трошечки заходять. Але по відчуттях такий сильний. Тож, оце початок уже гори, її там далі розробили. Власне, вона була вся заліснена, а зверху цієї гори там була така велика площадка, на якій стояли каміння, як на святилище, великі плоскі посередині. Моя мама ще бачила рештки. Моя мама народжена після війни і з дідусем піднімалися колись на, на частину цієї гори. Власне, От зараз її розробили, як хотіли. І продовжують наживатися. Бачите, яка дорога. І дорогу навіть біля кар'єру не здатні зробити. Якби така дорога була зроблена, то і маршрутки би могли їздити, а тут люди не можуть ніяк добратися, які живуть отут тільки пішки. І навіть швидка не хоче сюди приїжджати, бо тут страшна дорога. Дивіться, вся в ямах. Маршрутка тут не ходить цією дорогою, а так би це була б зручна дорога для того, щоб їздити ближче до селища Рибацьке, під'їжджати прямо місце впадіння Самарки поєднало. От, власне, дивіться, хтось ходить туди, оскільки, от бачите, доріжка веде туди. Ну, сьогодні я туди не піду, бо я перше повертаюся вже. По-друге, треба не одне. Власне, скоро ми з вами доберемося до місця, де вже буде видно кар'єр. Ну, знімати там особливо, мабуть, не можна, може це як режимний об'єкт, не знаю. Хоча не впевнена, що це режимний об'єкт, але знімати там, мабуть, не буду. Може, фото зроблю. Подивлюся. От, я вже йду, добираюся до більш дикої частини. Бачите, такі, така висока гора. Хотіла з вами пройтися. Сьогодні день символічний, дуже важливий для України. День знищення хазарського каганату. Дерева такі. І, власне, я спеціально йду цією дорогою, бо тут священне місця було найбільше, одне з найбільших святилищ тут було. До Київської Руси святилище було на цій горі. І поруч там горів вогонь великий, його підтримували, власне. І пізніше козаки тут варту мали, тривали. Бо було видно з цієї гори всю територію, місце злучення Самарки і Дніпра, а далі там кургани, межа була курганів, в яких теж велося спостереження. Далі отам річка Шиянка, її зараз не видно. Бачите, яке. От.